Привіт! Існує легенда, що Резерфорд буквально сказав фразу «Нобелівська премія зробила мене хіміком за одну хвилину». Це сталося 10 грудня 1908 року. Він дійсно не був у захваті, коли дізнався, що премію дали з хімії, а не з фізики. Резерфорд жартував, що всі науки, крім фізики, схожі на колекціонування марок. Це показує його ставлення до інших дисциплін. Тому фраза про те, що він став хіміком за одну хвилину, це просто популярний мем. Перед вами модель атома Резерфорда. Результати експерименту із золотою фольгою дозволили Резерфорду побудувати точнішу модель атому, в якій майже вся маса була зосереджена в крихітному, щільному ядрі. Більша частина об'єму атома була порожнім простором. Ядро було схоже на муху, що пливе на футбольному стадіоні, пам'ятаючи, звичайно, що муха набагато важча за стадіон. Електрони оберталися на деякій відстані від ядра. Це називалося моделлю Резерфорда. Вона нагадує планети, що обертаються навколо зірки. Хоча Резерфорд отримав Нобелівську премію за свої попередні роботи, відкриття атомного ядра, ймовірно, було його найбільшим досягненням. Ернест Резерфорд здобув багато почестей. Тепер ви знаєте, він отримав Нобелівську премію в 1908 році, але не з фізики, а з хімії. Також його посвятили в лицарі, а потім в пери з місцем у палаті лордів. Його портрет був на купюрі у $100 Нової Зеландії. Елемент за номером 104 носить його ім'я. Для найвищої пошани його поховали у Вестмінстерському аббатстві.